Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості і безмежно вдячна за те, що ви завітали на моє відео. Сьогодні буде відео корисне, відео на ваше прохання. Багато хто з вас, любі мої глядачі, просив розповісти, як я в'язала свої прогулянкові штани, вірніше штани до прогулянкового костюму. І нарешті я зібралася силами, духом, зробила чистові записи, перевірила усі свої розрахуночки і сьогодні хочу вам про них розповісти. Якщо хтось не бачив такий вид одягу у мене на каналі, я вам зараз вставлю фотографію, як виглядає повністю костюм з джемпера і штанів, а також як виглядають штани на мені. Скажу, що це більш такий весняно-осінній варіант, навіть літній варіант, адже вони зв'язані з напівбавовни і ношу я їх саме, носила весною, влітку і маю надію також продовжу носити восени. Отже, я думаю, ви зацікавилися. Ще хочу сказати, любі мої, не бійтеся в'язати такий великий елемент свого гардеробу. Нічого складного немає, єдине, що ну, дійсно трішечки буде більше роботи. Усі розрахуночки, як я розраховувала свої штани, скільки у мене петель на мій розмір, які вам потрібно будуть розрахуночки, як це все зробити, я вам усе розповім. Отже, давайте розпочнемо. Так, найперше скажу, що я в'язала з пряжі Gazzal Baby Cotton, це 40% акрил, 60% бавовна, у 50 грамах 165 метрів, і у мене колір такий дуже приємний, блакитний, це 3451. Ось так виглядає ця етикеточка. Можна взяти будь-яку напівбавовняну пряжу, навіть бавовняну, схожого метражу, якщо у вас розмір 44, ви можете повністю в'язати по моїх розрахуночках. Підійде пряжа і Alize Cotton Gold, і YarnArt Baby Cotton, Тобто будь-яка пряжа схожого метражу. В'язала я спицями номер 3, так як я в'яжу трішечки вільно і мені потрібна була така хороша щільність, хоча виробник рекомендує спиці номер 3, 4. Я ж завжди обираю найменший розмір, якщо мені потрібно щільне полотно. Так, далі, розхід на такі штани у мене 377 грамів, плюс ось ці шнурочки. Ці шнурочки я в'язала 100% бавовни на шнуроплеті. Можна без шнурочків, тобто як ваше бажання. Тепер стосовно щільності. <laughs> Перед тим я хочу сказати, що завдяки Наталці з каналу Натка В'яже у мене з'явився ось такий красивий записничок, записничок рукодільниці, де я записую уже красиво усі свої проекти. Ви бачите, як я оформила саме записи про штани. Це вже чистовий варіант, чорновик я вам не рекомендую дивитися, тому що там жах жахливий. Отже, щільність у 10 сантиметрах у мене 25 петель і 35 рядів. Так, які заміри вам будуть потрібні для того, щоб розпочати ваші штани? Дивіться, ось намальовано так схематично. Сама схема штанів. Вам потрібно буде пів обхват талії. У мене це 34 см. Далі ви визначаєте, яку висоту резиночки ви будете в'язати. У мене це 4 см. Далі ви вимірюєте висоту якраз ось цієї верхньої частини штанів. Попереду у мене вийшло 25 см, по спинці 32. Далі треба буде обхват бедер, так як талія з бедрами у нас трішечки відрізняється, у мене це 42 см. Ширина штанки після поділу на штанки, тобто зразу після ластовиці, у мене півширина 24 см. Так, довжина штанки від ластовички до кінця наших штанів 72 см. Я не написала, довжина усіх штанів у мене 91-92 см. Ось повністю усі штани. Далі, у мене йде трішки звуження, невеличке, і у мене штанка перед збавленням на манжети має 20 см. Резиночка знизу на манжетах 4,5 см.
Отже, ви робите основні такі заміри. Найголовніше, вам потрібно буде півобхват, обхват талії, обхват бедер, висота ось ця, решта ви вже можете виміряти в процесі в'язання. Значить, на свої штани я набирала 170 петель на спиці номер 3. Пров'язувала 34 рядочки резинкою 1 на 1. Я набирала на допоміжну ниточку, і коли я вже пров'язувала другу частину своєї резиночки, я в передній частинці виділила 5 центральних петель, і бачите, я їх пров'язала дві разом накид і зробила ось такий отвір для шнурівки. У мене тут вставлена резиночка, тобто тут шнурівка відіграє більш декоративну роль. Коли я пров'язала повністю резиночку, я склала полотно вдвоє, розпустила тимчасовий набірний край, пров'язала дві петлі разом і таким чином я утворила резиночку. Коли я пров'язую дві петлі разом, я завжди залишаю отут декілька крайніх петель, їх просто пров'язую не дві разом, для того, щоб одіти резиночку. Але тут я резиночку одівала через оці отвори. Мені вдалося це, ну, скажімо, гарно зробити. Далі. Коли я вив'язала свою резиночку, я розділила петлі на, скажімо так, на 4 частини для вив'язування ростка. На передню частинку я відвела 84 петлі, на спинку я відвела 86 петель. По дві петельки по центру я залишила як центральні петлі, по яких я буду робити прибавочки. Ну, це до ростка поки що немає ніякого відношення. Тепер по ростку я зробила 8 розворотів, усього 16 рядочків. Починала я зі спинки. Я думаю, ви знаєте, як в'яжеться росток. Отже, від центральної петлі спинки, яка є нашим початком ряду, я пров'язала 25 петель в одну сторону, розвернулася. Далі виворотніми рядочками пройшла 25 петель в цю сторону, розвернулася. Далі в мене від цього розвороту 11 петель, розвернулася в цю сторону. Знову пішла в цю сторону 8 петель від попереднього розвороту. І так я кружляла і перейшла на передню частинку, де я зробила розвороти через 3, 5, 5, 4, 4 петлі. Одним словом, я зробила такий гарний росточок на 16 рядочків.
І тоді вже, скажімо так, розпочала в'язати далі. Але ще одне, коли я робила росточок, по спинці я вже почала робити прибавочки. Як я роблю прибавочки? Я виділяю дві центральні петлі попереду і дві центральні петлі по спинці. Ось я вам можу їх показати. Бачите, дві ось центральні петлі і збоку біля них йдуть прибавочки. Якщо так добре-добре придивитися, то їх видно. Коли ви одягаєте цей виріб на себе, це абсолютно непомітно. Бачите, ось по спинці йдуть в нас прибавочки. І я зробила по спинці 32 петлі прибавочок, попереду 18. Попереду я робила прибавочки в 14, 25, 36, 41, 47, 50, 53, 56, 59. Але це ряди попереду без урахування ростка. По спинки я починала робити прибавочки уже під час вив'язування ростка у 8, 20, 32, 43, 52, 56, 59, 62, 65, 68. І далі я почала прибавочки робити в кожному ряду для вив'язування ось такої ніби ластовички, ось цього клина. Бачите? У штанах має бути ось такий клин, особливо він має бути, ну, скажімо, великий на спинці. У мене він достатньо невеликий, але так як, ну, скажімо, в мене невеликий розмір, в мене не широкі бедра, то мені цього клина достатньо. Якщо ж у вас такі, знаєте, пишні бедра, і бедра відрізняються гарно від талії, вам потрібно цей клин робити більш крутішим і більшим. Майте це на увазі. І далі я почала 69, 70, 71, 72, 73, 75. Ви можете це розрахувати самостійно. Єдине враховувати, що останніх десь сантиметрів 5 на попереду треба буде робити трішки інтенсивніші прибавки і по спинці. Отже, бачите, всього я на все прибавила 32 петлі. І в мене вийшло пров'язано 62 рядочки плюс 16 рядочків росток, 78 рядочків. На спицях в результаті вив'язування у мене вийшло 220 петель.
Тепер центральні петлі, ось цих дві петлі, які були попереду і по спинці, я залишила на ластовичку. У жіночих, ну, скажімо, виробах оця ластовичка може не бути дуже великою. Це у дитячих нам потрібно робити трішечки більшу, а якщо дитинка ще носить памперс, то значно більшу. У жіночих я не вважаю, ну, що є необхідність якась робити більше. Я залишила дві центральних петлі переду і дві центральні петлі спинки на шпильку, залишила такий невеличкий шматочок нитки від другого моточка, який приєднувала до другої штанки, і ним зразу вже зшила в петля в петлю, тобто зробила таку невеличку ластовичку. Тобто 4 петлі на ластовицю. У нас залишається 216 петель. Це петлі, які підуть на дві штанки, тобто ми їх ділимо на дві, по 108 петель штанка. Отже, я взяла ще один моточок і приєдналась ось тут, і способом Magic Loop я вив'язувала зразу дві штанки. Чому це зручно? Це зручно стосовно убавочок по штанках. У мене штани йдуть більш прямого силуету, тобто у мене убавок по штанках небагато. Багато убавок ось тут знизу. Але якщо ви будете в'язати такого звуженого донизу крою, вам потрібно буде по штанині робити убавочки. І тому, щоб їх гарно контролювати, вам потрібно або в'язати дві одночасно, або робити записи чи ставити маркерочки. Мені ж зручніше було в'язати дві одночасно. Так, отже, скільки ж убавочок я зробила по штанках? Значить, по 3 убавки з кожної сторони я зробила, ось бачите, за 6 см, тобто зразу по одній петлі з однієї сторони спиці і по одній петлі з другої сторони спиці. Тобто по 6 петель я убавила зразу. Далі я одну убавочку зробила перед коліном і по дві убавочки зробила після коліна. І уже з самого низу, ось тут, не доходячи до, ну, декілька сантиметрів до кінця моєї штанки, я зробила ще одну убавочку. І тому перед вив'язуванням манжету у мене вийшло на спицях 98 петель. Я розрахувала, що на манжет мені потрібно не більше 60 петель. Тому в останньому ряді я збавила методом пров'язування дві разом 34 петлі і залишила на манжетах 60 петель. Манжет я пров'язала резиночкою 1 на 1, 34 рядочки.
Також я робила у восьмому рядочку, ось тут знову метод пров'язування дві разом накид для вставляння ось цього шнурочка. Він у мене не носить тут декоративний характер, він у мене, я його роблю на ту ширину, тобто зав'язую на ту ширину, яка би мені була зручно по нозі. Тобто його можна розв'язати, спокійно одіти штани і тоді зафіксувати, скажімо, на ту ширину, яку вам потрібно. Це зручно тоді, коли з часом носки напівбавовна трішечки розтягнеться, але ви можете контролювати посадку своїх штанів саме знизу. Ось так. Далі я просто закрила петлі і ниточкою підшила, не стягуючи, просто так, знаєте, стабільненько підшила цей манжетик. Ось і все. І ось так просто, дуже просто, дівчатка, і дуже легко в'яжуться такі штани. Звісно, їх можна зв'язати візерунком, можна по боках пустити якийсь не манжет, а лампасик. Все ваша фантазія і ваше бажання. Я ж вам розповіла основні свої розрахунки. Я вам показую зараз ось так, намагаючись вмістити їх в екран. Ви можете зробити собі скрін. Якщо у вас дуже погана якість, ви можете написати мені в соціальній мережі, я вам зроблю якісні фотографії і відправлю ці свої розрахунки. І маю надію, що вони вам згодяться і ви не будете боятися в'язати такий вид гардеробу, як штани. Оце і все коротко і ясно. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть мені обов'язково в коментарях під відео або в соціальних мережах в приватні повідомлення. Я радо допоможу вам зв'язати свої штани. І щиро вірю, що у вас все вийде. Не бійтеся вчитися чомусь новому, не бійтеся в'язати щось для себе нове. Все в нас в житті буває вперше. Ну що ж, якщо інформація була корисна і вам сподобався такий експрес-майстер-клас, такий конструктор побудови штанів, дайте мені про це знати вподобайкою чи теплим коментарем. А якщо ви ще не підписані, я буду рада, якщо ви долучитеся до моєї рукодільної родини. На цьому я прощаюся з вами. З вами була Марусина Скринька Рукоділля. До нових зустрічей, мої любі рукоділочки. Па-па-па-па! Люблю вас!